Чи буде місто чистим до Великодня? Принаймні, в муніципальній інспекції з благоустрою стан обласного центру називають задовільним. Щоправда, є проблеми поблизу контейнерних майданчиків, адже перевізники не встигають вивозити з них накопичене гілля. Також комунальникам варто більше попрацювати з прибиранням вулиць.
Прибирання вулиць, скверів, площ та прибудинкових територій ведеться, але періодичність потребує частіше прибирати, особливо це тротуари та бровки під е, бордюром.
В комунальному департаменті запевняють, аби привести до ладу контейнерні майданчики, залучили додаткову техніку. Втім, є роботи, які поки що службам дійсно не під силу. Цьогоріч Великдень святкують досить рано, відтак комунальники не встигають нанести нову дорожню розмітку. На заваді примхи погоди, та ж сама проблема з поточним ремонтом доріг, тому на окремих вулицях здійснять лише ямковий ремонт. Загалом Івано-Франківськ до Пасхи обіцяють належно причепурити.
Попросили в одного з перевізників автобуса і всіх наших служб, які займаються прибиранням, вивезенням сміття, покатаємо їх по місті і покажемо пальцем, що ще необхідно додатково зробити. Я думаю, що Великодні свята ми зустрінемо із хорошою погодою, із чистим містом, і з хорошим настроєм.
Попри це, влада покладає надії на передвеликодню толоку. Нагадаємо, генеральне прибирання міста цього року відбудеться у чистий четвер. А от нову розмітку та поточний ремонт доріг івано-франківці зможуть побачити вже напередодні Дня міста.